Сьогодні я хочу розповісти вам про природу живу та неживу. Все, що ми бачимо навколо себе – небо, земля, ріки та озера, квіти, рослини та навіть повітря – все це природа, яка поділяється на живу та неживу природу. Всі, хто належить до живої природи, мають однакові якості – народжуються, ростуть, пересуваються, працюють, дихають. Для життя їм необхідно повітря, вода, їжа і тепло. До живих істот відносяться рослини, тварини, люди і навіть мікроорганізми. Без рослин на землі не було б життя, адже рослини виробляють кисень. Рослини – важливе джерело їжі для людей і тварин. За всю історію Землі якісь тварини зникли, а інші народжували. Людині завдяки розуму та винахідливості вдалося підкорити всю планету. А що ж таке нежива природа? До неживої природи відносять ріки, гори, мінерали, повітря, ґрунт. Земля – це єдина планета, на якій є життя. На інших планетах ще не знайдено живих істот. Взаємозв'язок між живою та неживою природою дуже взаємозалежний. Наприклад, рослини та тварини не можуть жити без води, а тварини та люди не можуть жити без рослин, бо це їх їжа. Об'єкти неживої природи не дихають, не харчуються, їх розмір може збільшуватись тільки під впливом зовнішніх факторів, а скільки вони не народжуються, то ніколи і не вмирають. Можуть змінювати тільки свій стан. Вода може переходити із рідкого в твердий, коли замерзає, але вона нікуди не зникає і не з'являється нівідкуди. Предмети неживої природи можуть мати три стани: твердий – камні, гори, пісок, лід. Рідкий стан. До них відноситься вода, хмари, туман, нафта. Та газоподібний – пар і повітря. Природа нам, як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад був завжди в домі тім, про неї треба дбати. Людина повинна зробити все, щоб зберегти живу та неживу природу.